Слава Богу!
Алілуя!
Прийміть свіжий привіт із Сакраменто. Мусив вийти, тому що попросили, щоб звернув увагу. Добре, ми зараз маємо служіння. Я хочу, щоб ми звернули увагу зараз на Слово Боже. Давайте ми всі разом відкриємо Книга Псалмів, 41 Псалом. Книга Псалмів, 41 Псалом. Давайте ми всі відкриємо. Книга Псалмів, 41 Псалом. Ми будемо читати з 1 і по 9 вірш. Читаємо. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого, коли я прийду і появлюся перед Божим лицем. Сльоза моя стала для мене поживою день та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Як про це пригадую, то душу свою виливаю. Як я в многолюді ходив і водив їх до Божого дому, і з голосом співу, і подяки святкового натовпу. Чого, душа моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить мені, бо я пам'ятаю про Тебе з країни Йордану, із Гермону, із гори, із Міцр. Прикликує безодня безодню та гуркіт твоїх водоспадів. Усі вали твої і хвали твої перейшли надо мною. Удень Господь виявляє свою милість, уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Амінь.
Амінь.
Я хотів би сьогодні всі, щоб ми разом подумали над таким, особливо четвертий вірш. Сльоза моя стала для мене поживою день та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Мені чомусь здається, що сьогодні це є таке положення нашої цілої української церкви. Це є сьогодні таке, як би сказати, состояння наших душ, коли для нас сльоза, вона стає нашим сьогодні повсякденним практикою, коли ми дивимося все, що відбувається. І особливо ми можемо побачити, коли задають нам питання, а де твій Бог? Знаєте, хочу, щоб ми сьогодні всі пам'ятали, що рано чи пізно нам будуть задавати питання, де твій Бог? Наші вороги, Наші друзі. Но саме тяжко, коли наша душа, чуєте, вона дасть сумніву і буде казати, де твій Бог. Це саме страшне є. Коли просто ми будемо розбиті в вірі, коли будемо казати, де твій Бог. І тому я хотів би, щоб сьогодні із того псалму ми могли побачити, як укріпляв себе сам оцей псалмоспівець або іменно ці сини Кореєві. Як вони себе укріпили, як вони укріпили свою віру, коли було їм сказано, де твій Бог. І так, саме найперше, п'ятий віршик читаємо. Саме найперше читаємо. Як про це я пригадую, то душу свою виливаю, як в многолюдді ходив і водив їх до Божого дому, із голосом співи і подяки святкового натовпу. Дивіться, саме найперше, що Кореєві сини беруть, пригадують, як вони іменно Божу вірність оспівували колись. І тому то я хотів би, щоб кожен із нас, ми сьогодні взяли, пригадали Божу вірність. Вже роки нашого життя проходять, а Бог свою вірність нам виявляв. Ну чогось ми ще всі тут є, і щось хористи ще співають Господу. І я сьогодні проповідую. Я теж недавно пережив таке, хвороби мене дуже сильно вчепилися. Я вже думаю, не який я той проповідник засмарканий. О. І от так воно вчепилося це, знаєте. Але я почав пригадувати, Господи, який ти був вірний, коли я тебе славив, я тебе величав. Господи, ти, який був тоді, і зараз в той час, коли мені нелегко, ти той самий. Бог, він не міняється. Нам себе потрібно іменно трошки перенести той час, коли ми були такі бадьорі, коли ми про великого Бога говорили. І отак, колись Кореєві сини, вони пригадали. Друге, давайте ми сьогодні будемо шостий віршик читати. Чого, душа моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я і його буду ще дякувати за спасіння Його. Друге, на що ми сьогодні всі звернемо увагу, коли в нашому житті задають нам питання, де твій Бог, то давайте приймемо рішення сьогодні, послухайте, не спілкуватися з нашою душею або не слухати нашу душу. Ви чуєте? Не слухати нашу душу, а нашій душі почати говорити.
Я знаю, що нараз ми так свою душеньку послухаємо і в церкву не підемо. Нараз душеньку послухаємо і дивися, вже й руки опустилися. І тому то ті Кореєві сини, вони кажуть іменно в той час, коли тобі каже, де твій Бог, перестань слухати свою душу, а говори до своєї душі. А що саме говори до своєї душі? Що говорити потрібно до своєї душі? Що потрібно говорити до своєї душі? Бог на престолі. Чуєте, до своєї душі треба говорити: Бог добрий. Я ніколи не забуду, коли мій тато лежав в лікарні, і ось мама нас усіх зібрала, і ми стояли перед вибором, чи йти татові на операцію, чи не йти. І мама каже до нас: Бог добрий. Нехай тато йде на операцію, але Бог добрий. Знаєте, як варто з нашою душею нараз не консультуватися, а говорити своїй душі. Бог на престолі, Бог добрий. Чуєте, не казати, де Бог, а казати, Бог на престолі, Бог добрий. Говорити до нашої душі, послухайте, що Він якийсь має план для нас. Та навіть те все, що ми сьогодні в Україні маємо. Коли ми на це все дивимося, ми можемо сказати: Боже, за що? Ми можемо, а особливо, коли наша душа, вона сьогодні така трошки підуставша, то треба до душі говорити: Він на престолі, Бог добрий, Він якийсь має особливий план для кожної з нас і для нашого краю України. Третє, на що ми сьогодні звернемо увагу. 41 розділ і другий віршик будемо читати. Третє, на що ми звернемо увагу. Дивіться, давайте ми звернемо зараз увагу, що Кореєві сини казали, коли говорили, де твій Бог. Душа моя спрагнена Бога живого, коли я прийду і появлюся перед Божим лицем. Я хотів, щоб третє ми щось взяли велике побачили. Сьогодні навіть той час, коли каже, де твій Бог, послухайте, не шукати навіть відповідь на свою проблему, а шукати самого Бога. Ви чуєте? Я знаю, що нараз так є, Господи, як маленькі діти, якщо ти не дасть все, я тобі не буду служити. Послухайте, ми Бога тим не здивуємо. Я хотів би, щоб ми сьогодні щось побачили, що іменно Кореєві сини нам передають. Вони казали іменно не шукати відповіді навіть, а знаходити самого Бога. І коли сам Господь являється, Я собі просто думаю, як були учні в тій лодці. Знаєте, Ісуса не було, і вони думали, от де той Ісус? Ну де той Ісус зараз є? Ну лодку і ми тут затонемо. І тут ось вони побачили якусь мару. А Ісус кричить, це я. Бог, твій і мій. Якщо Він буде поруч з нами і вирішиться те все, що ми вважаємо, що воно є невирішальне. І останнє четверте, на що я хочу, щоб ми звернули увагу. 9-й вірш. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Я хотів би, щоб кожен із нас, ми сьогодні пам'ятали, що Бог з нами не тільки вдень, а Бог з нами і в темряві. Хоч ми його не бачимо, але дивіться, що говорили вони. Уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Давайте ми сьогодні запам'ятаємо, якщо сьогодні ми в темноті знаходимося, це ще не означає, що Він не бачить. Він все бачить. Він все чує. Давайте будемо пам'ятати, що твій і мій Бог, Він з нами вночі. Алілуя! І тому, то, якщо сьогодні тобі сумніви задають питання, де твій Бог, скажи сьогодні своїм сумнівам. Скажи те, що говорили Кореєві сини. Візьміть додому, прийдіть і ще раз перечитайте той 41-й псалом. І я вірю, що Дух Божий ще краще укріпить кожного з нас. І тому я хотів би, щоб ми зараз помолилися одне за одного, особливо якщо сьогодні нас звучить, де твій Бог? Все, що ми сьогодні будемо робити, Господь, Ти є вірний, як колись і сьогодні Ти є вірний. Господи, я сьогодні до своєї душі буду говорити, Ти вірний, Ти на престолі. Господи, я сьогодні саме більше, що буду, навіть не відповідь на своє питання шукати. Я хочу Тебе знайти. Послухайте уважно. Я знаю, що багато хто хоче сьогодні відповіді. Відповіді прийдуть, якщо ми знайдемо Його. І останнє. В твоїй сьогодні темряві буде пісня звучати, коли ти будеш пам'ятати, що і в темноті Бог поруч. Ти його не бачиш, але Він тебе бачить. Скажи сьогодні своїй темряві, Бог зі мною. Він є тут. Він сьогодні в Дусі Святому присутній. Помолимося сьогодні одне за одного. Амінь.